Привіт усім! Сьогодні поговоримо про навчання. Але стривайте, не про якийсь конкретний предмет, а про те, як, власне, прокачати саму навичку вчитися, тобто як краще сприймати інформацію, аналізувати її і, що найголовніше, запам'ятовувати. Ну що ж, давайте зануримось у це, будемо, так би мовити, вчитися вчитися.
Так, давайте почнемо з невеличкого виклику. Такий собі міні-тест, щоб перевірити, як ми взагалі сприймаємо інформацію. Зараз на екрані з'явиться одне правило з української мови.
Просто прочитайте. Спробуйте сфокусуватися саме на переліку літер і запам'ятати їх. Буквально кілька секунд на це.
Ну як, вдалося? Запам'ятали? А тепер давайте спробуємо трохи інакше. Я зараз прочитаю це правило вголос. М'який знак пишеться після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз. От цікаво, як було легше, коли читали очима чи коли почули на слух? І знаєте, це просте питання підводить нас до однієї дуже ключової ідеї.
Виявляється, всі ми сприймаємо інформацію трішки по-різному. І це, власне, призвело до створення купи навчальних моделей. Одна з найпростіших, але й найпопулярніших – це так звана модель ВАК. Вона ділить людей на три типи – візуали, аудіали та кінестетики. Варто, звісно, одразу сказати, що це, ну, скажімо так, доволі спрощена модель. Але вона чудово підходить для того, щоб краще зрозуміти себе і почати шукати якісь нові підходи до навчання.
Отже, візуал – це людина, для якої найкращий спосіб щось зрозуміти – це побачити. Тексти, таблиці, графіки, схеми – оце все їхні найкращі друзі в навчанні. Інформація для них має бути видимою. І ось що тут справді цікаво – це конкретні поради. Для візуалів просто must-have – це використовувати кольорові маркери, щоб виділяти головне. Створювати власні конспекти, але не просто текст, а діаграми та схеми. Флеш-картки для ключових понять ідеально. Ну і, звісно, дивитися навчальні відео. Все це допомагає буквально побачити структуру інформації.
Рухаємося далі. Аудіали. Це ті, хто найкраще засвоює матеріал, коли його чує. Знаєте, для них хороша лекція чи навіть просто дискусія може бути набагато ефективнішою, ніж будь-який підручник. Все заходить через вуха.
Тобто ключовий момент для аудіалів – це максимально задіяти слух. І не просто пасивно слухати, а активно проговорювати те, що читаєш, вголос, усно описувати якісь ілюстрації чи схеми, слухати аудіокниги й освітні подкасти. Це, знаєте, ніби озвучувати світ навколо себе, щоб краще його зрозуміти.
І третій тип – кінестетики. Це, так би мовити, діячі. Вони пізнають світ через дотик, рух і практику. Для них знання – це не щось абстрактне в книжці, це те, що можна зробити, помацати, збудувати власними руками.
І це чудово показує, наскільки для них важливий саме фізичний досвід. Створювати якісь моделі, працювати з інтерактивними матеріалами, навіть така проста річ, як магнітні дошки з літерами. А ще що цікаво, для них дуже важливо робити короткі навчальні сесії з активними перервами. Все це допомагає кінестетикам буквально відчути інформацію, а отже і зрозуміти її.
Але ось тут дуже важливий момент. Хоча модель ВАК класна для самоаналізу, у науковій спільноті її, чесно кажучи, часто критикують. За що? За надмірне спрощення. Бо правда в тому, що ніхто з нас не навчається тільки одним способом. Ми не є чистими візуалами чи кінестетиками. Тому головна ідея – не намагатися загнати себе в рамки одного стилю. Навпаки, найкращий підхід – це свідомо комбінувати різні методи, брати найкращі інструменти з кожної моделі і створювати власну гнучку систему навчання.
Гаразд, з тим, як сприймати інформацію, наче розібралися. Але як зробити так, щоб вона не вилетіла з голови наступного дня? Як її запам'ятати надовго? Давайте тепер перейдемо до конкретних інструментів, які допоможуть знанням, так би мовити, прилипнути. Давайте повернемося до нашого правила про м'який знак. Пам'ятаєте той набір літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз? Ну погодьтеся, запам'ятати таку послідовність просто так – це справді важкувато. Наш мозок, він, він просто не любить сухі, ніяк не пов'язані між собою дані.
Але що якщо ми придумаємо цілу історію? М'який знак, він асоціюється з чимось м'якеньким, наприклад, з м'яким кошеням. Давайте назвемо це кошеня «дзвоник». А що їсть наша кошеня дзвоник? Ну, наприклад, рибу, лина. І от дивіться, цей ланцюжок яскравих образів набагато, лег... набагато легше втримати в голові, ніж просто набір літер.
Те, що ми щойно зробили, має назву асоціація. По суті, це просто створення такого собі уявного зв'язку між різними речами. Він може бути дивним, смішним, нелогічним, але він працює. І він допомагає нашій пам'яті витягнути одну річ, згадавши іншу.
А сам цей інструмент, який ми використали, це мнемоніка. Дуже потужна штука. Ми, по суті, взяли і закодували нудний набір літер у яскраве і, погодьтеся, трохи дивне речення. Де ти з'їси цілини дзвоник. І тепер кожне перше слово або склад у ньому – це гачок, який витягує з пам'яті потрібну літеру.
Звісно, асоціації та мнемоніки – це лише один з інструментів. Ось ще кілька перевірених часом методів. По-перше, старе добре повторення. Регулярно повертатися до матеріалу – це база. По-друге, структурування, тобто створювати чіткі конспекти, таблиці, схеми. Далі – подрібнення. Будь-яку велику тему можна і треба розбивати на маленькі зрозумілі шматочки. І, мабуть, мій улюблений і найпотужніший спосіб – спробувати навчити когось іншого. От серйозно, якщо вдалося пояснити складну ідею комусь, це означає, що вона надійно засіла у вашій голові.
І, звичайно, не забуваємо про відпочинок. Техніка Помодоро – це просто геніальний спосіб організувати свій час. Все дуже просто. Ставимо таймер на двадцять п'ять хвилин і повністю занурюємося в роботу. Жодних відволікань. Таймер задзвонив, робимо п'ятихвилинну перерву. Стали, розім'ялися, випили води. І знову, цей цикл допомагає уникнути вигорання і працювати набагато ефективніше.
Так, ми вже розібралися, як сприймати і як запам'ятовувати. Тепер, так би мовити, фінальний етап – як підтримувати мозок у тонусі і як перевіряти себе, чи справді ми все засвоїли.
І для цього я пропоную спробувати одну швидку вправу. Її розробив японський нейронауковець Рюта Кавашима. Це така собі проста гра для тренування пам'яті та уваги.
Подивіться уважно на цю таблицю. Завдання – запам'ятати не лише самі числа, а їхнє точне розташування. Отже, п'ять, вісім, сорок шість, двадцять два, тринадцять, десять, дванадцять, п'ятдесят вісім, три. Спробуйте зробити такий собі ментальний знімок.
А тепер, яких чисел тут не вистачає? Якщо вдалося згадати, що у верхньому рядку було сорок шість, а в середньому тринадцять, мої вітання. Знаєте, такі прості вправи чудово тренують не лише пам'ять, а й просторове мислення та концентрацію уваги.
І наостанок, мабуть, найважливіша навичка з усіх – це мистецтво самоперевірки. Коли вивчили якусь нову тему, дуже корисно зробити паузу і чесно відповісти собі на кілька запитань. Наприклад, що найважливіше я з цього виніс? Або які моменти досі здаються туманними? Або ось класне питання, що з цього я міг би пояснити другу просто зараз? І нарешті, чи є щось, до чого варто повернутися? Такі прості запитання допомагають знайти слабкі місця і зрозуміти, куди рухатися далі.
Отже, ми з вами розібрали різні стилі сприйняття, потужні інструменти для пам'яті та навіть методи тренування мозку. Тепер залишається лише одне, але дуже цікаве питання. Яка з усіх цих технік стане першою, яку захочеться спробувати на практиці?